Останні підготовки до першого пострілу і снаряд полетів на голови окупантам.
Щось летить.
Чують російський дрон і припиняють вогонь, адже з боку окупантів стоять такі самі гармати К С дев'ятнадцять, які чекають цілі. Бійці швидко їх маскують, по рації дізнаються, поцілили влучно.
Пацани, все, давай, звалили звідти.
На Покровському напрямку ворог наступає безперервно. Їх стримують бійці сто одинадцятої бригади Т Р О. Переважаючи в артилерії, росіяни поливають українські позиції ще й керованими авіабомбами. Три з них влучають неподалік нас під час зйомки.
Напружена, контрольована. Ворог наступає. М'ясні штурми кожного дня. Ми не тільки стримуємо штурми, але й ходимо в контратаку, вибиваємо ворога. Особливість нашої бригади в тому, що особовий склад майже там на вісімдесят відсотків це жителі Луганської і Донецької області.
Таку гармату бійці називають снайперською гвинтівкою. Так влучно вона стріляє. Спочатку вона застосовувалася для боротьби з повітряними цілями, тепер стріляють з закритих позицій по наземним.
Був е, перший мого командир розчота, і в нього загинув побратим. І в побратима, ну, був позивний Токіо, і назвали в честь його цю е, пушку.
Цій гарматі понад сімдесят років. Після розпаду С Р С Р її вивели з озброєння, однак через нестачу техніки повернули у стрій у двадцять третьому році. Щоправда, трохи покращили.
Ми випросили таких чотири гармати. Ми отримали їх першими, так як у нас багата фантазія і золоті руки, от ми зробили вот таку от самоходку. От купили таку класну тачку, списану з американської армії МАН. Своїми силами поставили, як оказалось, офігенна мобільна самоходка.
Коригує вогонь гармати з неба військова з позивним «Бет».
Коли е, я вирішила, що я хочу літати, то багато було несприйняття, що жінку ніхто не хоче бачити на позиціях. І, ну, це загалом. І, і цю думку треба було переломити. І казати людям, що, що я хочу, що я можу. До жінок більш прискіпливе, прискіпливе ставлення.
Коригує вогонь і військовослужбовець на протезі. Чоловік втратив ногу, коли по позиціям поцілив ворожий міномет. Потім півроку реабілітації і знов у строю.
Я зміг тільки допригати до бліндажа, я ще не знав, наскільки сильно отримав поранення тоді. Після того, як я вже був в укритті, мені надали першу допомогу, допомогли з цим, дотащили до машини, мене везли в швидкій. Я ще встиг вийти по рації на командира і сказати, щоб За мною залишили місце, що я ще повернусь після того, як мене вилікують.
На цьому напрямку ворог снарядів не жалкує. Напередодні поцілив по позиціям операторів ударних дронів. Люди вижили, а от техніка вся згоріла.
Ми об'явили збор, і це все там за дві доби нам наші друзі допомогли грошима, а потім ми все закупили і зараз вже обладнали ну, замість однієї позиції три.
Причиною ж стрімкого просування росіян бійці називають їх ресурсну перевагу. Влітку окупанти зосередили там до восьми ударних штурмових бригад.
Полонених багато, полонені різні. Взагалі це ті, яких заставили йти. Тобто можу сказати, що таких, як кажуть, там вся Росія сама хоче йти воювати, я б так не сказав. Це вже ті, яких заставляють йти воювати. Тому у нас є зараз велика можливість їх знищувати.
Хоча евакуювати поранених росіяни не поспішають, фіксують бійці.
Вони просто несуть якісь в певні точки, розкладають Б К, розкладають зброю, розкладають їжу, потім повертаються. Якщо їх вбили, то для них там це невелика проблема, бо у них таких ще є запас. А от ті, хто вже штурмують, оці мають значення, бо вони вже навчені.
У військовослужбовця з позивним «Рижий» мрія відкрити дитячий будинок, хоча й сам вже має трьох дітей.
Ну, і такий, весь в папу такий молодець. Ну, шкода, що не бачив, як він перші кроки робив. Ще тиждень тому навчився тато казати теж. Побачив це по телефону, а так все нормально. Прийду з війни, ще четверта дитина.
Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Росіяни атакують по всій лінії фронту. Продовж доби там зафіксовано двісті двадцять шість боєзіткнень. Крім того, окупанти скинули на мирні українські міста та села сто п'ятнадцять керованих авіабомб. А і в цей же час двадцять сім кабів полетіли на голови їхніх же громадян у Курській області. Поки найбільше ворожих штурмів на Курахівському напрямку Донеччини. Там відбито шістдесят три атаки. На Покровському відтинку фронту дещо менше, понад сорок ворожих штурмів, але із застосуванням авіації. Активізувався ворог і у Запорізькій області. Там штурми в районі П'ятихаток, Роботиного та в напрямку Новоандріївки та Новоданилівки завершилися поразкою. Тричі зав'язався бій із ворогом на лівобережжі Дніпра в острівній зоні річки. У Генштабі підсумували, за останню добу російська армія втратила тисяча триста сорок осіб. Сили оборони знищили двадцять танків, майже сорок бронемашин, півсотні Б П Л А та тридцять п'ять артсистем. Аби не допустити ворога до важливого логістичного центру міста Покровська, артилеристи двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В б'ють росіян ще до підходу до наших позицій і роблять все можливе, щоб затримати, втримати оборону. З передової репортаж Владислава Круглова.
На позиції артилеристів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Д Ш В їдемо серед ночі. Бійці використовують прилади нічного бачення, бо у небі постійно кружляють ворожі дрони. Доїхавши до позицій, спускаємося у бліндаж.
Ну, їх дуже тут багато. Вони так щось швидко зайшли сюди. Ми не встигали просто навіть виїжджати іноді з позицій.
Ситуація, як кажуть, складна, але контрольована. Боєприпаси підвозять, ми працюємо по окупантах, по їхній живій силі та техніці.
Артилеристи працюють з закритих позицій. Їх основна зброя САУ два С один «Гвоздика». Вона хоч і радянського виробництва, завдяки досвідченим бійцям завжди б'є прицільно.
Наприклад, вчора ми один був пристрілочний, два прям по ним лягло, вони там сиділи під кущом чоловік десять. І всі вони там і залишилися. Дуже допомагають. Що нічні, що днівні дрони.
Відпрацювали по живій силі противника. Через десять хвилин такий же самий калібр прилетів і до нас. Якщо вийти, можна побачити, тушили вчора пожар, бо доходив до нашої посадки.
Прилітає у відповідь швидко, бо ворог теж постійно тримає у небі розвіддрони, по яких і наводиться. Також рашисти полюбляють вбивати і цивільних людей.
Покровськ, вон і каби ж летять туди, все летить. Ну, в основному то F P V-шки вже долітають вже. А так в основному все, все в Покровськ. По нам не так уже часто працюють, як і працюють по місту або по селам. Це не люди просто. Якщо ви вже воюєте, так воюєте вже з солдатами, а не з мирним населенням.
До всього на Покровському напрямку росіяни мають надпотужні реби, тому наші аеророзвідники нерідко втрачають дорогоцінні мавіки.
Глушать так, що просто є витягують дронів, а є такі, що залишаються там у них, ну, на їхній стороні. І мавіки, ці дрони, це не дуже часто, що не вистачає їх.
Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Задонатити на дрони ви можете, відсканувавши ку ар-код на екрані, доєднавшись до проекту «Друзі Д Ш В». А поки ви донатите, бійці розповідають про складнощі підвозу Б К на позиції.
Коли починає сирі, сиріти на вулиці, хлопці виходять по радіостанції, кажуть п'ять-шість хвилин і ми на місці. Машина приїхала, швидко розгрузилися, або продукти, або боєкомплект, і машина зразу поїхала. Буквально три-чотири хвилини.
На щастя, така тактика Зе Ес У рятує життя. І для наших армійців це найголовніше. А от рашисти не рахуються з втратами. Щодня кладуть десятки своїх роснелюдей у полях Донбасу, штурмуючи наші позиції малими групами.
З трьох, з чотирьох чоловік тієї групи дійшло один або два, то знову на- збирається така група і знову висувається. Ну, ми вже готові. Якщо вони йдуть по тому самому маршруту, в нас вже все пристріляно, і ми дві хвилини, три і можемо відкривати вогонь по ним.
Як тільки світає, ворог активізується, артилеристи отримують ціль.
Стажор, стажор, я Самара наводю.
Да, Максим, прийняли команду наводить.
Вам дала задачу, да?
Дало ціль.
Артилеристи йдуть до САУ, демаскують її та наводяться. На це уходить п'ять хвилин.
Ціль – міномет. Снаряд осколочно-фугасний, підривник осколочний. Заряд повний. Приціл чотириста двадцять.
По готовності один вогонь і маскуйся.
За мить постріл. Повернувшись до бліндажу, чекаємо на подальше коригування від аеророзвідників. Та протягом години ті мовчать.
Час пройшов, і нам не скинули <laughs> більше координати, значить, ціль або пошкоджена, або уражена. Чекаємо, поки хлопці з аеророзвідки проведуть дорозвідку місцевості та виявлять знову ворожий міномет або ворожу піхоту.
Поки ворожа артилерія мовчить, ми маємо змогу виїхати з позиції, а от артилеристи продовжують воювати надалі, аби не допустити ворога до Покровська. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.